Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Все вище і вище і вище». Стаття написана в понеділок, 22 квітня 2024 року, отже починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Сучасний спорт, у тому числі і футбол, помітно виріс порівняно з 60-ми, 70-ми роками минулого століття. Тоді середнє зростання, скажімо, волейболісток було в межах 170-180 см. Зараз же волейболістку на зріст менше 180 см потрібно дуже добре пошукати. Тенденції у чоловічому спорті аналогічні. Виріс не лише волейбол, баскетбол, а й гандбол та інші види спорту. Це що, усвідомлена тенденція у спорті чи несвідоме зростання представників нашої цивілізації? Думаю, що і те, і інше. Футбол не є винятком. З подивом спостерігаєш, як двометрові футболісти стають зірками. А що тут такого, запитаєте ви? А чи справді що є дивного в тому, що високий футболіст стає лідером команди, демонструє хорошу технічну підготовку? На жаль, нічого дивного в цьому немає. Чому, на жаль, вся справа у способі переміщення полем футболістів, але про все по порядку. 2005 року зустрічався з одним із головних футбольних вчених України. Вибачте за те, що не називаю прізвище свого візаві. Зустріч мала приватний характер. Попередньо по телефону попросив у господаря кабінету виділити мені 20-30 хвилин робочого часу і отримав добро. Підготував 10-хвилинну тезову доповідь, щоб 20 хвилин, що залишилося, вистачило б на обговорення ключових тез доповіді, але сталося не так, як гадалося. Ми спілкувалися 2 години та 45 хвилин. Я, звичайно, міг припустити, що зацікавлю футбольного вченого своїми ідеями, але не настільки. А якщо чесно, то і зацікавленості особливої мої ідеї не викликали. Тоді чому так довго спілкувалися, запитаєте ви? Весь час мій візаві намагався спростувати хоча б одну з моїх ідей, але його аргументи були непереконливі. І деякі мої питання заставали зненацька мого опонента. У своїй бесіді ми торкнулися з ним багато тем, говорили про формулу прогресу, про мотивацію до самовдосконалення, про тренажерне обладнання та багато іншого. Коли ж мова зайшла про селекцію, мій візаві зауважив, на жаль, неможливо визначити, якого зросту буде хлопчик до до 18-20 років. Нам треба навчитися відбирати високих. Якщо чесно, то я занімів, почувши це. Якби подібні ідеї висловлювали пересічні вболівальники, це сприймалося б нормально, але вчений... Я просто розгубився. Знаєте, чому сучасний футбол полює за високими футболістами? Насправді все просто настільки, що не повинно бути у сфері інтересів футбольної науки. Дайте відповідь на питання, що легше? Прорватися до лінії штрафного майданчика суперника, вивівши на ударну позицію партнера по команді за допомогою кількох середніх і коротких передач, або за допомогою єдиного навісного удару послати м'яч у штрафний суперника, розраховуючи на удар головою свого партнера або його удар від випадково відскочившого м'яча після навісу. Зрозуміло, легше за останнє. Мистецтво прийому передачі м'яча не потрібне, бачення поля теж не потрібне, в добре поставленому ударі із середньої дистанції теж немає потреби. А що ж треба? Потрібно мати високе зростання для переведення м'яча головою в площу воріт суперника, або, простіше кажучи, для удару головою по воротах. Я не говорю про навісну передачу, тому що такі зустрічаються нечасто. Навісна передача, як правило, це банальний сліпий або напівсліпий навіс. Про удари головою я теж не говорю. Не говорю тому, що ударне мистецтво не обмежується ногами. Голова підставлена під м'яч – це ще не удар головою. Втім, це не тема справжньої розмови. Сучасний футбол, особливо пострадянський, нагадує мені більше ніж шестисітковий волейбол. Подумки натягніть волейбольні сітки по периметру штрафних майданчиків, за винятком сторони, що збігається з лінією воріт, і отримайте одну П-подібну сітку на одній стороні поля та другу на іншій. Уявили? Гра зводиться до того, що м'яч закидається через ці сітки у штрафний майданчик суперника за допомогою навісів та вибивається через ці сітки. Зрозуміло, я утрую, зрозуміло, що це карикатура на сучасний футбол. І все ж елементи цього нереального футболу проглядаються. Коли атака зводиться до навісу, зростання футболіста стає актуальним. Тим, хто не згоден із описаною картинкою сучасного футболу, пропоную звернутися до статистики. На жаль, у статистичному пакеті відсутня кількість навісів у штрафному майданчику суперника. Але хто знає, подивіться. Постарайтеся порахувати кількість навісів у штрафний майданчик за матч і порівняйте з кількістю ударів по воротах через штрафний майданчик, зроблений однією командою. Впевнений, що кількість навісів буде як мінімум у десятеро більшою. І якщо це моє припущення підтвердиться, то волейбольна хвороба сучасного футболу – реальність. Отже, такому футболу потрібні високі гравці.
Вони потрібні тоді, коли у футболі навіс на ворота суперника домінуючий інструмент, а якщо явного статистичного перекосу у бік навісів немає, що тоді? А тоді актуальним стає спосіб пересування полем футболістів. Який спосіб пересування по полю характерний для футболу? Ривковий. Без ривка ви не звільнитесь від опіки, не вийдете на ударну позицію, не зможете обійти суперника. Немає ривка, немає футболу. Ось ми й дійшли найголовнішого питання, якого зростання має бути гравець, щоб зробити ривок із максимальною швидкістю на 20-30 метрів. Не знаєте? Гадаю, що знаєте. Для тих, хто не знає, пропоную провести експеримент. Поставте на старт 30-метрової або 20-метрової дистанції спочатку сотню футболістів з ростом не менше 190 см, а потім сотню футболістів з ростом не більше 175 см. У тому іншому випадку визначте середньоарифметичний час пробігу та порівняйте. Особисто мені навіть до ворожки ходити не треба, з явною перевагою переможуть низькорослі футболісти. Тоді чому сучасний футбол тягнеться вгору? Те, що сучасний футбол тягнеться вгору, є непрямим підтвердженням його волейбольності. Велике зростання затребуване під час гри на другому поверсі футболу. Зафіксуйте час гри на другому поверсі та на першому поверсі. Порівняйте результати. Ви побачите, що гра внизу забирає на себе більшу частину матчу. Очевидного висновку не зробити не можна. Високі гравці – це більше мінус, ніж плюс. Можливо, ви, шановний читачу, знайдете інші аргументи. Радий, якщо ви такими поділитеся. Матеріалу для аналізу я виклав більш ніж достатньо. Впевнений, що через сотню років селекціонери всього світу ганятимуться за футболістами з ростом 170-175 см і ламатимуть голову, як виявити в хлопчаках тенденцію до такого остаточного зростання. Найпростіше робити, як усі. Найважче думати самостійно і не боятися, що твої висновки не співпадуть із загальновизнаною думкою. У мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.